Шановні кияни і гості нашого міста. Всім привіт, я Пелих. Мене звати Ігор Пелих. А я Пелих. Атракціон.
Доброго дня всім присутнім!
Я повертаюся до вас. Отак от. Слухай, у мене все нормально? Так. Все.
Пелих, Пелих.
Та, я. У мене, напевно, зараз відбувається роздвоєння особистості. Я думаю, що я зараз зроблю таке, чого не робили ніколи за всю програму «Галопом по Європах». Питання, зауваження, пропозиції є? Нема. Подивиться такий галоп, від якого дійсно волосся так от зрухається, як зараз в мене. Я тут, я тут, тут.
Що з цього вийде, ну, буде стане зрозуміло за якийсь час.
Даєм відлік! Всі разом!
Два.
Пуск!
Старт буде веселий і різкий. Таке життя, це лабіринт. Мене звати Пелих. Всім привіт ще раз. Рекомендую вам підриватися потихеньку від своїх а, м'яких і затишних подушок і включатися в гру. Вперед із піснею.
Я не думаю, що дуже багато чого змінилося від того часу, коли ми з Ігорем поїхали в Тернопіль. Тому що я думаю, що молодь і по сьогоднішній день тут сидить з гітарами, співає в надії на те, що хтось їхній голос почує. А нам повезло з Ігорем в свій час, тому що все ж таки, як ми не намагалися тут верещати і співати, і все решта, ніхто ніколи не звертав увагу.
Хоч гривню кинь.
По-друге, голос не має такого правильного об'єму, щоб його донести. Тому ми вирішили знайти тут поряд під'їзд.
Логічно.
Не знаю, чи я зможу його спам'ятати.
Якщо ви йдете туди, куди треба, все побачите самі.
Це може бути і цей під'їзд, хоча все якесь дуже підозріле.
Ой, забавно.
А ми тут десь ми на перших сходинках і сиділи. Ми далеко не, не заходили.
Ви знаєте, мене рідко коли обдурює інтуїція, я завжди привик довіряти, та? Я зараз так само довіряю своїй інтуїції. У мене таке відчуття, що ці пацани дойдуть максимум до кінця другого етапу, все.
Перша пісня, яку ми робили, то була, була музика Ігоря придумана, а слова Тараса Шевченка. «Ой, горі роман цвіте».
Ой, горі, роман цвіте.
Музика народна, слова народні, виконує автор.
В Ігоря неймовірно високий голос, враховуючи те, що нам було по чотирнадцять, по п'ятнадцять років, то він все рівно більш схожий був на жіночий.
А які красавці, а?
Ми тут так розспівалися, нам ну, неймовірно, просто голос літав красиво.
Крила.
Качелі летять, летять, летять. Да.
Все. До встречи в Борисполе.
І раптом відкриваються двері, і ми розуміємо, що зараз комусь по хребту або по рогам надають, і цей. Але в цей момент відкриває чоловік двері і так підходить до нас, каже: я вибачаюсь, хлопці, а де тут ті двоє дівчат, що так красиво співали?
Долиною козак іде.
Перший раз ви мене здивували просто від душі.
А потім ми робили спільну пісню, ми дуже довго сиділи і вирішили написати. Я, я зараз пам'ятаю, ми написали тільки перший фрагмент, перший куплет. Це «Одягну я сьогодні чорну сорочку і заспіваю вам весільних пісень. Народиш ти мені останню дочку, це буде мій останній день».
Пісню Іосифа Давидовича знаєш?
Не думай о секундах свысока. Па-па-па-пам. Наступит время, сам поймешь, наверное.
Я ж казав.
Шановні українці, я вас вітаю. У нас в Україні прийшла зима. Погода в Києві просто супер. От і скажіть після цього, що в Києві не справжня осінь. Та я просто дурію. Весна в Києві! Ха-ха! Був сніг, і тепер на тобі. В Києві повним ходом йде літо. Все, пора знімати. Go! Дядя Коля зараз поїхала на Д В Р З до мене на шашлички, правда, дядь Коля?
Привет.
В один день, день народження в двох людей. День народження от е, в дяді Колі, якого ви бачили, знаєте. День народження... День народження в нашого оператора Льоші.
Дядя Коля.
Леша, я тебя поздравляю.
Я вас тоже.
Я тебя.
С праздником.
Дорогі іменинники, щастя, здоров'я, многая благая літра.
С днем рождения!
Я не знаю, як хто, типу, мені зараз просто в повітрі пахне шашликами, пахне. Руль хочеться гризти.
Проходьте. На «Чайке», помнишь, снимали программу? Когда <laughs> я говорю: ребята, можно подвиньтесь? Они говорят: да нет проблем, <laughs> жарьте. И мы начали программу шашлыков.
Ну, я вам скажу точно, що хто не пробував Коліних шашликів, типу, це не схоже абсолютно ні на що, що ви пробували до того в своєму житті.
Так, девчонки, присаживайтесь давайте.
Коля, ну просто потішили. Реально не чекав.
Вы езжайте там, робіть, я, я вас дожену.
О, дядя.
Іван нас робить якби цю програму, він режисер.
Я работал на I C T V.
На I C T V, так.
Подходит Игорь и начинает смотреть, говорит: покажите нам автобус.
Просто супер.
Иван говорит, надо тут ставить камеры, переделать весь. Я говорю, да вы что, говорю, переделать я ничего не буду.
Це наша машина. От беріть знайомся, там сидить дядя Коля, якого знає вся Україна, включаючи всіх працівників ДАІ.
Дядя Коля, дядя Коля, так и пошел дядя Коля. И по программе пошел дядя Коля.
От дядя Коля. Дядя Коля! Дядя Коля. Дядя Коля, дядя Коля. Дядя Коля, дядя Коля. А дядя Коля в дитинство впав. От що таке нормальний цинічний спокій.
А вас никогда не били после передачи?
А ти не знаєш, що я з дядю Колею їжджу постійно? Що лишається одна година дев'ять хвилин. А це всі машини, які тут стоять, це от всі люди, які з тих чи інших причин по якихось справах поприїжджали на канал I C T V, які от знаходяться. Це все от тут.
Да.
Добрий день.
Так, ну конечно.
Ми е, сюди пролізли таємно.
Однажды он произвел на меня такое неизгладимое впечатление, потому что проходил телетриумф, кстати, на котором я, в общем-то, не был.
Якщо ти не доберешся сюди за хвилин десять, то можна сказати, що далі тобі рипатися сенсу немає.
И вдруг э, на следующий день э, раздается стук в дверь.
Трындец штанам модним.
И вносится Пелих э, с телетриумфом.
Податкова відкрита.
Тогда он получил, по-моему, два телетриумфа. Один за ведение, один за сам э, формат «Галопом по Европам».
Дякую ще раз всім вам. Якщо ви так вважаєте, напевно, що воно так і є. Ну і добре.
Вносится Пелих э, с телетриумфом. Это, говорит, э, заслуженно ваша награда.
Реально дуже нетипова програма «Галопом по Європах».
Причем это было не то, чтобы Игорь хотел прогнуться перед начальством, знаете, и так далее.
Чувак, що не пізно відмовитися?
Вот эта щедрость творческая и
Ну!
нет вот этих таких дрібновласницьких э, творчих наробків.
Ви говорите матеріалізм, там, оці от всі от розклади. Ніфіга, все так, як є.
Вот это он. Вот. Получить это из рук коллеги э, в нашей в телевизионном сообществе, это намного выше, чем иногда на трибуне. Вот такая история.
Мені не залишається нічого, як сказати. Михайло Іванович Павлов, наш виконавчий продюсер. <laughs> Великий вам привіт.
Ми прийшли до
Код не запалив? Запалив. Добрий день, ми тут по ділу.
Я просто пам'ятаю, коли е, е, Пелих ще працював тут на I C T V, і там реально була атмосфера такої комунальної квартири. Не в тому сенсі, що там в борщ один одному плюють, а просто, що всі такі рідні, всі, ну як вдома. Там навіть була така свійська худоба, там була черепаха. Дуже така велика, смердюча, якось її заль чи тузик, чи...
Все, чисто.